Добрий день, малята! Я рада вас всіх сьогодні вітати. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Ви пам'ятаєте, хто це? Так, це світлофор Моргайчик. Він хоче вас запитати, а чи пам'ятаєте ви правила безпечної поведінки на вулиці та на дорозі? Дітки, послухайте віршик від світлофорчика.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно й мружиться, ніколи я не сплю. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай. Бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший і каже нам усім щасливої дороги, і можна перейти.
Малята, давайте спробуємо з вами трішки пограти, дати правильну відповідь на запитання, а допоможуть нам у цьому гарні ілюстрації.
Як називають людей, що йдуть по вулиці? Вірно, це пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? Звичайно, по тротуару. А де повинні їздити автомобілі? Правильно, це проїжджа частина. Що регулює рух на вулиці? Так, це наш друг світлофор. А які сигнали світлофора ви знаєте? Все вірно, це червоний, жовтий та зелений. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? А вже ж, молодці, це зелений. А якщо зламався світлофор, хто регулює рух на перехресті? Так, це регулювальник. А де дозволяється переходити вулицю? Так, пішохідним переходом або за сигналом світлофора. Діти, а скажіть, які види переходів ви знаєте?
Так, це наземний, надземний та підземний перехід. А як визначити, де знаходиться пішохідний перехід? Так, на дорозі ви побачите смужки, які називаються зебра, або знак «Пішохідний перехід». А по якій стороні вулиці або тротуару потрібно йти? Звичайно, треба дотримуватися правого боку. І ось останнє запитання. А де ж можна гратися дітям? Ну, звичайно, ви всі знаєте, що треба гратися на дитячих майданчиках.
Дітки, а давайте ми з вами зараз спробуємо намалювати світлофорчик. Ви ж пам'ятаєте, які кольори нам потрібні?
Спочатку малюємо прямокутну форму нашого світлофорчика. Ось так. Можна домалювати знизу ніжку для світлофорчика, на якому він буде стояти. Далі згадуємо, які кольори світлофорчика ми знаємо. Який перший колір? Набираємо червону фарбу і малюємо червоне око. Якої форми наше око світлофора? Кругле. Тож намалюємо кружечок і зафарбуємо червоною фарбою. Слідуюче око якого кольору? Набираємо жовту фарбу і малюємо жовтий кружечок так само. Який колір нам потрібно взяти слідуючим? Звичайно, зелений. Тож малюємо зелене око.
Сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки на вулиці та на дорозі і намалювали всі кольори світлофора. А ми зі світлофорчиком-моргайчиком на сьогодні вам кажемо всім до побачення та до нових зустрічей!